Вітаю! Пропоную вашій увазі віртуальну лабораторну роботу «Дослідне підтвердження закону Бойля-Маріотта». Метою роботи є експериментально перевірити закон Бойля-Маріотта, вміти аналізувати результати експериментальних даних та робити відповідні висновки. Закон Бойля-Маріотта – один із основних газових законів. Роберт Бойль у результаті численних експериментальних досліджень стисливості повітря, які були виконані ним за постійної температури повітря, дійшов до такого висновку, що тиски і об'єми перебувають у зворотному відношенні. До того ж висновку, незалежно від Бойля, дійшов Едмон Маріотта. Пізніше закон Бойля-Маріотта був теоретично виведений з позицій молекулярно-кінетичної теорії. Найчастіше прийнято таке формулювання закону. Добуток тиску газу на його об'єм є незмінною величиною при незмінній температурі. П В дорівнює константа при Т дорівнює константа. Графічно залежність тиску газу від об'єму при умові незмінності температури можна зобразити у вигляді кривої ізотерми. Для виконання лабораторної роботи потрібно перейти за покликанням. Кожен учасник отримує інструктивну картку з покроковим виконанням роботи. Усі отримані результати заносимо у таблицю і виконуємо необхідні математичні обчислення. За експериментальними даними будуємо графік залежності тиску від об'єму, а в нашому випадку тиску від ширини контейнера. Зробіть висновок, у якому вкажіть, який закон ви експериментально перевіряли, яким є результат перевірки, що є графіком залежності тиску газу від об'єму, у чому причина похибки. Отже, переходимо безпосередньо до виконання лабораторної роботи. Перейшовши за покликанням, вибираємо віконечко «Закони».
У вас на екрані з'являється віртуальна лабораторна робота, яка складається із контейнера, у який за допомогою насосу ми будемо закачувати газ, із термометра та манометра, приєднаними до контейнера. Обираємо наступні параметри. Тиск манометра будемо вимірювати у кілопаскалях. Температуру будемо вимірювати у кельвінах. Навпроти позначки «Ширина» ставимо відмітку. Щоб оцінити, як буде змінюватись об'єм, ми будемо спостерігати за шириною контейнера. Адже відомо, що об'єм контейнера дорівнює добутку площі на його ширину. Оскільки площа контейнера не змінюється, а лише змінюється його ширина, тому в даній задачі матимемо добуток P на V дорівнює константа, тобто добуток P помножити на D дорівнює константа. Закачуємо газ у контейнер. Оскільки нам відомо, що ізотермічний процес – це є процес стану термодинамічної системи при незмінній температурі, то у меню «Тримати постійним» навпроти температури ставимо позначку, яка означає, що наша температура залишається незмінною. За допомогою ручки контейнера ми будемо змінювати його об'єм, кожного разу фіксуючи при цьому тиск, який буде показувати наш манометр. Дослід будемо виконувати п'ять разів. Кожного разу результати будемо вписувати у таблицю. Отже, дослід номер один. Нехай ширина контейнера наша п'ять нанометрів, так званих умовних одиниць. При цьому тиск дорівнює дванадцять тисяч вісімсот три кілопаскалі. Дані результати не забуваємо вписувати у таблицю. Дослід номер два. Збільшуємо ширину нашого контейнера. Нехай вона становить сім нанометрів. Відповідно, ми бачимо, що тиск змінюється і вже дорівнює дев'ять тисяч сто вісімдесят дев'ять кілопаскалів. Дослід номер три.
Ширина контейнера збільшилась до дев'яти нанометрів. Тиск при цьому дорівнює сім тисяч сімдесят дев'ять кілопаскаль. Збільшуємо ширину контейнера до дванадцяти нанометрів. Фіксуємо тиск п'ять тисяч триста тридцять вісім кілопаскаль і записуємо його у таблицю. Останній дослід. Ширину контейнера збільшуємо максимально, і вона становить у нас п'ятнадцять нанометрів. При цьому тиск дорівнює чотири тисячі двісті шістдесят вісім кілопаскаль. Для кожного термодинамічного стану газу нам потрібно обчислити добуток тиску газу на його об'єм, тобто ширину контейнера. Виконавши певні математичні обчислення, потрібно за експериментальними даними накреслити графік залежності тиску газу від його об'єму, тобто від ширини контейнера, і зробити відповідний висновок. Бажаю вам успіхів у виконанні лабораторної роботи. Дякую вам за увагу. До побачення!